Чи ви коли-небудь цікавилися, як саме розроблялися ті чи інші ліки, які в наш час рятують мільйони життів? Винайдення деяких з них були випадковістю, а для розробки інших потрібні були багаторічні лабораторні дослідження. А що ви скажете стосовно отрут? Особливо тих, що використовують для вбивства ворогів? Чи багато часу потрібно, щоб розробити ідеальну отруту? І як зрозуміти, що отрута дієва? Так це ж просто! Випробувати її на в'язнях! Відповіли би на це питання працівники токсикологічної лабораторії спецслужб С Р С Р. Але про все по порядку. Історія цієї наукової установи, також відомої як Спецлабораторія дванадцять, Лабораторія Майрановського або Камера, почалася в тисяча дев'ятсот двадцять першому році в затишному куточку Ленінської Ч К, згодом радянського Ка Де Бе та російської Еф Ес Бе. Головним призначенням лабораторії було здійснення різноманітних досліджень з токсикології. Вона входила до складу спеціальної лабораторії державних установ спеціального призначення Наркомату внутрішніх справ С Р С Р. Її метою було дослідження різних отрут, таких як отрути рослинного походження та комах, радіоактивні речовини та отрути хімічного походження, а також розробка засобів проти отруєння для використання в військових та розвідувальних операціях. За деякими даними, лабораторія займалася розробкою нових методів бойового застосування отруйних речовин та біологічних засобів. Від самого початку створення лабораторії головними чекістами було поставлено завдання створити таку токсикологічну зброю, щоб дія отрути була миттєвою, але її використання не залишало ніяких слідів в організмах майбутніх жертв для доказу криміналістами факту вбивства. З таким завданням впорався головний хімік Майрановський, який також був відомим токсикологом та вченим біохіміком. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році він очолив лабораторію. Під його керівництвом лабораторія офіційно займалася розробкою протигазів та протиотруєнь, щоб захистити військових від ядерних та хімічних загроз. А пізніше він стане головним спеціалістом з вбивства людей за допомогою хімічної та бактеріологічної зброї. У грудні того ж тридцять шостого року новий шеф ен ка ве ес Єжов організував так зване управління особих задач, завданням якого була організація вбивств. У тридцятих роках за допомогою сильнодійної отрути було вбито кілька російських генералів. Але так як доля росіян нас не цікавить, то ми одразу переходимо до сорокових.
Тож у сорокових та п'ятдесятих роках Міністерство державної безпеки Ес Ер Ес Ер з використанням послуг токсикологічної спецлабораторії проводило спецоперації проти учасників українського підпілля, членів ОУН-УПА. Ці операції Москва планувала та проводила з особливою зухвалістю, підступом та цинізмом, всупереч усім міжнародним військовим конвенціям. Використання спецзасобів проти українських підпільників та мирного населення на заході України не має за масштабами аналогів у світовій практиці. Ще один в лапках академік Муромцев, завідувач бактеріологічної лабораторії, розробив для боротьби з українськими повстанцями новий вид бактеріологічної зброї. Цю отруту війська ен ка ве ес, за багатьма свідченнями очевидців, підсипали навіть у сільській криниці на заході України. У жовтні п'ятдесят сьомого року, а потім і в жовтні п'ятдесят дев'ятого року, за вказівкою Микити Хрущова та голови ка де бе Шелепіна були здійснені операції з використанням хімічної зброї проти ідеолога ОУН Льва Ребета та голови проводу ОУН Степана Бандери. Вбивця Сташинський застосував газовий пістолет, котрий стріляв ціаністим калієм, який виходив зі струменем з розбитої ампули. Що ж стосується газів, то технологія їх використання була досить проста. Опергрупа ен ка ве ес шукала вентиляційні канали Криївки. Криївка – це така військово-оборонна і господарча споруда Української повстанської армії, розташована під землею, та закачувала сильнодіючий отруйний газ, що викликав важке хімічне отруєння та миттєву втрату свідомості повстанців. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вони створили сильнодіючу наркотичну речовину «Нептун сорок сім», що використовувалося для несподіваного відключення свідомості українських підпільників з метою їх взяття у полон живими. Для цього спецлабораторія виготовила спеціальні фляги для питної води особливої конструкції, де методом непомітного натискання замаскованої кнопки замість води подавалася рідина «Нептун сорок сім». Яскравим прикладом таких спецоперацій може бути подія, що сталася на Рівненщині у травні п'ятдесят першого року. За допомогою англійського уряду на околиці Гурбенських лісів у Здолбунівському районі з військово-транспортного літака, що слідкував з острова Мальта, було скинуто підпільну групу ОУН на чолі з Мироном Матвієнком.
Їх зустріла місцева боївка ОУН, а насправді це була спецгрупа Міністерства державної безпеки ес ер ес ер, яка й пригостила Мирона та його групу рідиною «Нептун сорок сім». Після того вони прокинулися у внутрішній тюрмі Рівненського обласного управління Міністерства державної безпеки ес ер ес ер. Але як же розробляли та тестували цю зброю? Про це стало відомо у п'ятдесяті, зі свідчень колишнього керівника лабораторії Майрановського. Вплив різних отрут на людину і способи їх застосування випробовувалися в лабораторії на ув'язнених, засуджених до вищої міри покарання. Згідно зі звітами Майрановського, які й досі приховують від громадськості, близько ста п'ятдесяти ув'язнених було вбито в такий спосіб. А скільки ще було жертв від самої зброї пізніше, після її затвердження? На це питання, на жаль, відповіді немає, тому що ніхто не може порахувати кількість жертв отруєнь, якщо отруту неможливо виявити. І чи можемо ми знати напевно, що випробування проводилися тільки на ув'язнених, засуджених до смерті, що і так є жахливим саме по собі? Не знаємо. І, скоріш за все, ніколи не дізнаємося. Зараз лабораторія Майрановського більше не існує. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після розпаду ес ер ес ер, її було реорганізовано у Державний науково-дослідний інститут токсикології та гігієни навколишнього середовища. Однак, незважаючи на це, інформація про лабораторію, деякі дослідження та розробки і сьогодні залишаються обмеженими та частково секретними.